Видання «Вашингтон Пост» пише про те, що військово-патріотичний угар, в який впали російські чиновники, обумовлений страхом, а не реальною підтримкою війни. Мова йде про настрої російської еліти, яка нібито хоче воювати, а нібито не хоче воювати. Я можу вам відзначити лише свої спостереження, що нині західні аналітики розділяються в думках про те, чи хоче російська еліта воювати. Ну, наприклад, якщо ви запитали б мене, то я кажу так. Вони не те, що хочуть, вони вимушені продовжувати війну. Але їх можна примусити зупинити її. Чи вдасться це сьогодні Дональду Трампу, знову ж таки ми дізнаємося. Учора, напередодні цього саміту між Путіним і Трампом, Путін проводив зустріч із російською елітою. Точно таку, як вона була у лютому місяці 22-го року перед початком широкомасштабного вторгнення. Це саме та зустріч, де Наришкін тоді нервово пропонував Путіну ДНР та ЛНР, так звані квазіреспубліки, віднести відразу до Росії. Хоча тоді мова йшла про визнання їхньої самостійності. Ну і там, серед іншого, вони, звісно, обговорювали можливий початок широкомасштабного вторгнення в Україну. Але він виявився не просто можливим, він виявився реальністю, яка триває і донині. І от вчора знову Путін збирав цю військову еліту, аби порадитися з ними, чи завершувати війну, чи ні. Про результати цієї зустрічі невідомо наразі абсолютно нічого, лише сам її факт. Але кажуть, що, ну знову ж таки, я не довіряв би цій інформації, що нібито ніхто не став сперечатися із Путіним в тій позиції, яку він буде займати. Можливо, і так. А що, власне, пише Вашингтон Пост? За даними видання, у російській еліті зростає втома від війни. Вони хочуть повернутися до колишнього життя. Я, чесно кажучи, в це мало вірю, тому що еліта не хоче припиняти війну по одній простій причині, що їм доведеться відповідати за військові злочини, які вони вчиняли проти України. Рано чи пізно. Більшість людей у Кремлі виступають проти війни, але бояться сказати про це Путіну. І далі вони додають: саміт Путіна та Трампа в Анкориджі – це золота можливість для Путіна та реальний шанс покласти край усьому цьому, а також заспокоїти представників еліт, говорять співрозмовники видання. Втім, додає джерело, очікування від саміту невеликі. Але я відверто вам скажу, що саміт цей не просто про припинення російсько-української війни. Путін хоче повернути собі суб'єктність, і Трамп сьогодні дає йому таку можливість. А якщо Путін повертає суб'єктність, то мова йтиме не лише про припинення, замороження російсько-української війни, а й про вплив Росії на європейському континенті. Путін перед самітом у США зібрав нараду в Кремлі, і у своєму вступному слові він сказав, що Сполучені Штати Америки роблять енергійні та щирі зусилля, щоб створити довгострокові умови миру між нашими країнами в Європі та й у світі загалом, якщо ми до наступних етапів вийдемо на домовленості щодо контролю над стратегічними наступальними озброєннями. Тобто Плани у Путіна далекоглядні, широкі, багатообіцяючі для нього. Він хоче говорити не просто про припинення російсько-української війни. Трамп це розуміє, тому і готується також. Зустріч, як я сказав, відбудеться завтра о 22:30 за московським, ну він же і київський час, він однаковий. Спочатку буде індивідуальна зустріч, бесіда тет-а-тет між Путіним і Трампом, і там буде два перекладачі. Це дуже важливо, тому що Путін вміє їздити по вухах. Участь у переговорах Путіна та Трампа з російської сторони візьмуть Лавров, очільник закордонного відомства, помічник Путіна Юрій Ушаков, міністр оборони Андрій Білоусов, міністр фінансів Антон Силуанов і Кирило Дмитрієв, голова Російського фонду прямих інвестицій, який брав участь у перемовинах Росії та США і раніше. Він навіть був і в Саудівській Аравії, в Ер-Ріяді, але тоді Лавров його відсунув вбік і сказав: сідай там позаду мене. Лавров був дуже незадоволений, що Кирил Дмитрієв там з'явився. Але Дмитрієв сьогодні фаворит Путіна і не випадково. Він наближений до доньки Путіна Катерини Тихонової, про яку ми нібито забули, але пам'ятаємо. За словами Ушакова, спочатку лідери, ще раз наголошую, проведуть зустріч тет-а-тет, а потім за участю делегацій. За підсумками переговорів Кремль хотів дуже провести прес-конференцію, але Трамп сказав: не поспішайте. Побачимо, як пройдуть переговори, а потім уже будемо визначатися, чи виходити на спільну прес-конференцію. Нагадую, друзі, під час останнього саміту Путіна та президента США, але ще Джозефа Байдена у Женеві, в Швейцарії, в 2021 році, це було в червні, якщо не помиляюсь, не було підсумкової прес-конференції. Окремо спілкувалися з журналістами Путін. Путін тоді демонстративно спілкувався із журналістами російськими та іноземними, в той час як Байден спілкувався виключно із американськими журналістами. Американську делегацію нині буде представляти Дональд Трамп, віце-президент США Джей Ді Венс, держсекретар США Марко Рубіо, Стів Віткофф буде спецпосланець Трампа, але не буде Кіта Келлога і не буде міністра оборони Сполучених Штатів Америки Піта Хегсета, але буде міністр фінансів Скотт Бессент, тому, ймовірно, будуть говорити про економічні питання, економічну співпрацю, будуть рахувати гроші. І сьогодні Трамп в інтерв'ю радіо Fox News дав кілька коментарів з приводу того, що він очікує від завтрашньої зустрічі. Коментарі дуже контроверсійні, один одному суперечать. Ну, от, зокрема, каже він: думаю, Путін планує укласти мир із Україною. Мабуть, колись. І заявив, що не думає, що вони завтра зможуть з Путіним домовитися про припинення вогню.
Він також відмовився підтвердити, що проведе спільну прес-конференцію з Путіним, але заявив, що це було б непогано. Його запитували саме там. Під час цього інтерв'ю про це. Він заявив, що подзвонить Зеленському для організації другої зустрічі після саміту з Путіним на Алясці і розглядається три можливі локації. Тобто Трамп вірить в те, що наступні переговори будуть. Але ще не факт. І каже, 25% ймовірність того, що моя зустріч із Путіним на Алясці не буде успішною, а 75% успішною. І знову ж таки повертаю вас до першої тези, де Трамп сказав, що не вірить, що досягне із Путіним домовленостей про перемир'я, хоча саме для цього він з ним зустрічається. І далі Сполучені Штати Америки, каже, мають намір вдатися до санкцій, якщо зустріч з Путіним на Алясці завершиться невдачею. До певної міри європейці вчора сформували позицію Трампа, принаймні так кажуть експерти. Я особисто не розділяю такої думки. Трамп залишається єдиним у своєму прагненні зупинити війну. От просто взяти і зупинити. Але Путін намагається викрутити руки Трампу максимально. Трампу це не подобається. І є різноголосся, друзі, нині у Європі із Сполученими Штатами Америки стосовно цієї переговорної позиції, і воно лунає дуже гучно. І навіть різноголосся в самій Європі. Я сьогодні спілкувався з колегами стосовно їхньої оцінки єдності Європейського Союзу, всієї європейської спільноти у переговорному процесі. Тобто, чи підтримують вони Трампа, чи не підтримують, чи вони єдині відстоюванні українських інтересів, чи ні. Так от, сьогодні глава уряду Італії Джорджа Мелоні висловила задоволення єдністю намірів Заходу після спілкування з європейськими лідерами та Трампом щодо російсько-української війни у середу. І вона каже, що вітає участь США в особі президента Венса у засіданні коаліції рішучих, яке відбулося в продовження першої зустрічі в такому форматі за участю представників США у Римі. Але справа в тому, що Макрон говорив абсолютно інші речі. Він не задоволений позицією Дональда Трампа, але намагається європейці замазати цю всю історію. В той же час підтвердженням різноголосся у Європі є коментар міністра фінансів США Бессента, який буде присутній завтра на саміті, який каже, європейці повинні або діяти, або замовкнути. І на завершення, друзі, вам ще одна новина. І вона спрямована на задоволення вимог Путіна для припинення війни. З'являється ця новина не випадково. Мова йде про миротворчу місію європейців в Україні. Я вже про це вам говорив. Коаліція охочих не публічно, але не хоче відправляти своїх військових до України. Сьогодні видання The Times пише про те, що Британія відмовилася від ідеї запровадження в Україні 30-тисячного контингенту для захисту портів та ключових міст. Так, саме такий контингент мали відправити представники коаліції охочих до України. Тепер у Лондоні пропонують реалістичнішу місію, каже видання, яка включає, звертаю вашу увагу, забезпечення безпеки з повітря над Західною Україною, навчальну підтримку українських військових та розмінування Чорного моря. От і все.
Такі сили не включатимуть постачання військ на передовій, уточнює видання. При цьому коаліція охочих надасть фахівців для відновлення Збройних сил України. Ну, краще б вони самі сюди приїздили. Ну і далі пишуть, що для прикриття цих сил передбачено і прикриття повітря, патрулювання повітряного простору України за допомогою літаків «Тайфун» або F-35. Для чого? Аби заспокоїти українське населення та забезпечити поновлення міжнародних рейсів. Тобто така ситуація буде, як на пороховій діжці, дуже складна, небезпечна, тому що Росія може в будь-який момент відновити наступальні дії, і Україну треба буде посилювати у військовому плані. Тут буде багато, друзі, історій, неприємних для нас, наприклад, що стосується і продовження воєнного стану без бойових дій і так далі. Побачимо ще чимало нових ініціатив, які навряд чи будуть сприйматися суспільством однозначно позитивно.
І нарешті переходимо з вами до теми того, який же склад делегації буде вирушувати, а точніше вже вирушила з Путіним на Аляску. Адже в Кремлі вже повідомили склад делегації, яка вирушить разом з російським диктатором Володимиром Путіним на зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки на Аляску. Увага! До складу російської делегації, яка вирушить разом з Путіним на Аляску, увійшли міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров, помічник президента з міжнародних справ Юрій Ушаков, Андрій Білоусов, фінанси, також міністр фінансів Антон Силуанов та керівник Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Дуже, знаєте, такі знайомі прізвища, так, дійсно, це ті самі прокремлівські, кремлівські посіпаки, які постійно в дуже тісному контакту з рашистським диктатором. Ну і за даними російської сторони, зустріч розпочнеться о 22:30 за київським часом, а об 11:30, перепрошую, за місцевим часом на Алясці. Тобто це все відбудеться завтра і, на жаль, завтра, скоріше за все, мої колеги, так і я не буду повідомляти вам новини з приводу цієї зустрічі, тому що, знову ж таки, вона відбудеться аж о 10:30 вечора, але в суботу зранку, обов'язково 16 числа, доєднуйтесь до нашого ранкового етеру о 10 ранку. Я впевнена, що буде дуже багато цікавих подробиць публікуватися, і ми обов'язково з вами будемо їх усі обговорювати. Ну а із бесіди тет-а-тет у присутності лише перекладачів буде все це відбуватися, мабуть, і після цього відбудуться переговори у складі делегації за формулою 5 на 5. За підсумками саміту Путін і Трамп проведуть спільну прес-конференцію для ЗМІ. Склад американської делегації вже визначено. Я вже вам проговорила так його, але за словами Ушакова, озвучить сама американська сторона також деякі, можливо, інші речі, не знаю, будемо спостерігати. Ну і знову ж таки, вітаю вас усі, шановні глядачі, хто доєднуєтесь. Бачу, що дописуєте свої привітання в чаті. Я вас дуже сильно рада бачити. Сьогодні вже вчетверте за цей день.
Так, і можете дописувати свої ще коментарі, можливо, з приводу новин, які буду для вас говорити. Давайте щось обговорювати з вами. Якщо будуть цікаві якісь коментарі, буду їх обов'язково зачитувати. Ну і також вкотре наголошую, також будемо з вами говорити далі про ще детально важливі речі. Також хочу ще повернутися до теми того, як саме летіла рашистська авіація, перепрошую, рашистська делегація, не авіація, а делегація до Аляски. І ось знайшла інформацію про те, що сьогодні російська делегація полетіла до Трампа літаком, адже сьогодні з Москви на Аляску вилетів літак Іл-96 спеціального льотного загону «Росія». А згідно з бортовим номером, саме він був причетним до такого скандалу, так би мовити, так не хочу дуже говорити так ці речі, адже вразливість YouTube, вона дійсно досить висока. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Так, дещо заборонені речі, так, ну і він причетний до цього скандалу в Аргентині був 7 років тому. Тоді місцева жандармерія виявила у будівлях російського посольства в Буенос-Айресі майже 400 кілограм заборонених речовин, а згодом аргентинські правоохоронці опублікували фото російського лайнера, перепрошую, який використовували для перевезення, знову ж таки, цих речовин. Йшлося саме про літак з бортовим номером RA 96023. А Росія, звісно, тоді все заперечувала. Було досить цікаво те, що, знаєте, зараз це все відбувається. Вони знову летять вже на Аляску цим літаком, цією делегацією, Ушаков, Путін, Дмитрієв, всі ці кремлівські посіпаки, так, хоча, до речі, я очікувала ще й інші прізвища там почути, але бачимо з вами, що ситуація зараз така залишається, і дійсно спостерігаємо з вами, що рашисти, можна шукати, звісно, в їхніх якихось діях і речах символіку, але, знову ж таки, цікаво, що це саме той літак, випадково чи ні, я не знаю, Іл-96, який, знову ж таки, був тоді причетний до скандалу з не дуже приємними так речовинами, так би мовити. Ну і знову ж таки, рашисти, вони постійно, так би мовити, відіграють якусь роль у якихось скандалах, ми це не можемо заперечити, ну і бачимо, що закон, правоохоронство, так і тому подібне для Російської Федерації це абсолютно різні речі, це антоніми, які в одному реченні стояти поруч не можуть.